Доброго дня, рибачок.
Доброго ранку.
Як воно справи йдуть?
Там йшли гарно. <laughs> Зараз притихло трошки.
Нема діла.
Нема діла.
Щось було, да?
Так, лящі були.
Можете показати, що воно? А ну, давай подивимося, щоб людям видно було.
Можна, а як же? Що є риба, да, у нас в Дінці.
О, оце риба, яка в Дінці є. Молодці. Це за 2 години.
Мабуть, так.
Так. І на що ловите?
На черв'яка, на фідер.
На фідер.
Фідер на черв'яка.
Так що, рибалки, дивіться, яка риба.
Рибина.
Оце рибина. Що це?
Це лящ.
Лящ називається, да.
Лящ на черв'я.
На черв'ячка.
Так.
Прийшов попробувати
І да. І не думав, що таке буде. А вони клюють.
да. А вони клюють. От. Часто сюди приходите?
Ні, немає такої можливості.
Звідкиля саме?
З Харкова.
З Харкова приїжджаєте сюди.
Приїжджай до тещі у Довгалівку.
Як там справи в Харкові? Оце ось зміни якісь є за рік, що ви скажете?
В Харкові зміни. Людей мало.
Не з'їжджаються ще
Бояться, бояться, бояться. Ну, воно так і, мабуть, так і є, бо іноді прилітає.
до сих пір.
До сих пір так. То притихло, а зараз знову. Так що трошки попозже, трошки пізніше з'їдуться всі.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Чого йде війна?
Так.
Ой, тут багато, багато, багато питань. Насколько можно, ну, как можно было так поддаться пропаганде? Да, так, да, всей стране.
Народу всьому.
Причем всей стране. Сколько у меня знакомых там, и все в одну дудку дуют то, что мы не правы, у нас какие-то нацисты, какие-то эти. Я говорю, да ты приезжал ко мне в Харьков. Какие нацисты? Ты где их видел?
Це ми з вами нацисти.
Да, то есть я самый большой нацист, получается.
Так.
Я, человек, который разговаривает по-русски, который я перешел на українську мову, тільки коли, ну, ніколи на російській мові. Я каждый год езжу в Карпаты. Каждый год. То есть 7 лет подряд мы на Новый год ездим с детьми, дети привозили меня в Карпаты, и мы теперь ездим туда. Никогда никто меня не упрекнул в украинском языке. Никогда. Вернее, в русском. Не сказал, что я там по-русски разговариваю. Всегда люди доброжелательно относятся, никто не поправил. Так ты сам переходишь на украинский, потому что вони балакають на українській мові. І ти сам балакаєш.
І тобі хочеться.
Так, ти ну просто ти, ну хочеться мені балакати на українській мові, коли зі мною на українській. Ну, а дома, ну так сложилось, что мы всю жизнь разговаривали по-русски, ну вот Вы ж помните, как преподавали.
Це само собою.
У нас, мне 52 года. Я учился еще в Советском Союзе. У нас последний украинский класс, это на 3 года старше меня, его убрали. Убрали последний украинский класс. То есть їх не було.
Тільки руська мова російська була.
Так, тільки російськомовні і все. І якщо ти розмовляєш українською мовою, ну, тут довголівці розмовляли, а я сам Чугуївського району. Вот. У нас не розмовляли українською мовою. У нас, якщо українська мова, це з такого забитого села, значить, ну, я не війна
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
навесні.
Будемо ще чекати.
Навесні треба почекати. Ну багато їх. І нам дуже мало зброї дають. Мало. Хлопці жаляться, що ну не хватає. Не хватає. У них більше снарядів, вони, ну, хай вони не точно, але їх багато. Это, ну, уже задолбались. Пацаны, уже сил нет. Не хватает. Но никто не падает духом. Вот у меня многие на передовой пацаны. Они совершенно нормально относятся, то есть все получается. У них все получается. Психуют, да, что-то не хватает. Ну, люди совершенно нормально воюют.
Сказали отим хлопцям, що нас захищають.
Терпіння, терпіння і терпіння, і перемоги. Хлопці, верніться живими. Все одно ви переможете, ми переможемо, ми якось вам допомагаємо. Ну, основний тягар лежить на ваших плечах. І такої армії, як у нас, таких захисників нема, не було і не буде.
В світі.
В світі, так, звісно, в світі.
Зміниться світ, як ви вважаєте?
Ну, а як же? Зміниться, ну, не так швидко. Зміниться ставлення до Росії. А сам світ дуже важко поміняти.
А що з Росією буде, як по-вашому? Яке ви майбутнє бачите її?
Ну, саме краще майбутнє, як для мене, так і для остальних, вірні, для інших людей, так це розвал Росії. Щоб вона поділилась на більш маленькі государства. У вас в країні нацисти, там не нацисти. Це ваша країна. Це наша Україна. Чого ви к нам прийшли? Ну, це як...
Наводити порядок тут.
Да, наводьте у себе. Мало там Януковича свергли, там переворотом вони це називають. Це не переворот, це люди так захотіли. І вони це використали в 2014 году, щоб Крим забрати, Донбас забрати. В своїй країні порядок наведіть, а потім розказуйте другим.